Всім привіт! З вами я, Fandaj, і сьогодні я знову зіграю в HILLCLIMB, і сьогодні я куплю новий автомобіль. Так, я куплю новий автомобіль, в мене вже є 150 тисяч. Я би назвав би це автомобіль, но ОНВР. Отаке щось куплю. І купив, і в мене тут якісь скриня появилась, і давайте її відкриємо. Якийсь тут трактора колеса, якийсь мотор, добре. Це до укравтомобіля знадобиться. Добре. Тут я рекламу замалюю, бо для чого вона тут не потрібна. І давайте спробуємо зіграти якраз на тому самокаті, чи що це. ОНВР, чи як воно називається. Давайте глянемо, як він їде, і поки що розочаровує помалу. Ну, нічого страшного. І, кстати, я тільки що побачив, що замість бензина батарейки, тому він електричний є. Не знаю, наскільки це добре, наскільки це зле. Ну, мені здається, він буде слабіший за те, що він на батарейках їде. Ну, зато екологія буде. І ті батарейки виглядають досить класно. Мені здається, я їх на прев'ю поставлю. Ну, бо дійсно дуже класні батарейки. Якось так оригінально дивляться. Не як бензин якийсь. Ну, поки що. Блін, мені так страшно, коли він так вперед нагинається трохи, бо я завжди боюсь, що він зараз впаде і той. Та серйозно, ти що, не піднімешся туди вгору? Добре, давай з розбігу тоді. Блін, мені цікаво, чому я не можу просто стати з тої штуки, просто встати, взяти той скутер, поставити його наверх і знову залізти. В чому проблема? Мені треба в горку їхати на ньому. Який тупий. Добре. Може, на інших мапах він себе покаже трохи ліпше. Бо на цій він себе показує дуже погано. Серйозно погано себе показав. Давайте виберемо ту саму стандартну мапу. Можливо, на ній він буде ліпше їздити. Бо на космосі, ну точніше не на космосі, а на тому десерті він їхав погано. Надіюсь, тут буде він їздити ліпше. Блін, 1000 метрів. Я не впевнений, що я проїду на ньому 1000 метрів. Мені здається, це найгірший автомобіль взагалі. Навіть не автомобіль, а скутер якийсь взагалі в цій грі. Він так помалу і погано їде, то що це жесть, серйозно. А чого його взагалі створив? По приколу?
Його ж ніхто не купить. Це ж дійсно він ужасно їде. Я його просто купив, щоб для серії. Так я би його ще би не купляв. Просто так подивитись взагалі, як він їде. Я ще пам'ятаю пару років тому, як я грав ту гру, то я пам'ятаю, що він був дуже поганий. І я впав. Блін, чувак, як ти собі шию зламав? Ти просто впав носом на землю. Максимум, що ти міг зламати, це ніс, це максимум. Ну, блін, ну ніяк не шию, ти просто впав. Там навіть ніс не зламається. Там нічого не зламається, ти просто впав. Добре, така логіка в цієї гри. Давайте візьмемо цю мапу, можливо, тут він буде ліпше їздити. Я дуже надіюсь, що я не програю вже за пару секунд. Бо я тільки почав грати і, блін, мені здається, я більше 300 кілометрів метрів не проїду. І, як я і знав, більше 300 метрів я не проїду. Для чого я взагалі його купив? Що я думав, коли його купляв, не знаю. Ну і все, це вже смерть. На місці того чувака я би взяв би той скутер, поставив би його наверх і тоді би вже би їхав. І от там, де є та вода, я би спочатку би скутер би викинув і в ту воду би стрибнув. Ех, який головний персонаж тупий. Був би він би трохи мудріший, мені здається, я би пройшов би пару кілометрів. Якби головний герой не був би тупим. Добре, давайте візьмемо знову цей десерт. Мені здається, там найліпше їздити він буде. Бо в інших мапах він показав себе ужасно. Надіюсь, хоч тут він буде нормально їздити. Ну, єдиний плюс в того скутера, єдиний плюс в тому, що тут бензин виглядає як батарейки. І це хоча б цікаво є трохи. Блін, ужасний просто скутер. Просто ужасний, найгірший в цій грі. На ньому неможливо їздити. Мені здається, навіть той самий перший джип, який безплатно дається, самий перший, червоний той, в 3 рази ліпшим буде, ніж то. Просто так багато коштує, а нічого не робить. Це жесть. Як так можна? Зробити таку поганий скутер. Таку поганий скутер, так. Такий поганий скутер. Та він навіть гірку не заїде. Я знову на цьому самому місці, на якому був тоді. 411 метрів. Це кінець. Далі я не доїду.
І все, бензин закінчився. Кінець. Ужасний скутер. Інших слів просто не знайду. Якийсь бонус. Ні, рекламу я вам дивитись не буду. Ну, отак виявився скутер. Виявився він досить поганим. Я думав, що він набагато ліпший. Ну, він виявився ужасним. Просто ужасним. Нікому не рекомендую його купляти, якщо ви граєте в HillClimb. Просто проіграєте гроші на ньому. Ну, а це відео вже буду закінчувати. З вами був я, Fandaj. До зустрічі!